Привіт, друзі! Я тепер знімаю друге відео. От дивіться, це у мене друга рослина. Я в той раз е, по трошки пізніше знімав про Гаррі Поттера. А оце вже рослини. Це от у мене росте так, не сильно давно, але вона вже та- здорова. Ну і коли вона виросте, із неї можна хліб робити. Ну, це пшеничка яка у мене росте. А оце кукуруза, вона в мене дуже-дуже давно вже, і вона виросла от такою вже. Дуже здорова. Я її кожен день поливаю, ю, м, землю е, міняю на другу. А оце от, от теж моя квіточка, це, це рослинка. Я її хоч і не знаю, як звати, ну, ну у- вона, вона дуже красива теж. І вона тут саме давніша. І вона красива. Ставте лайки і підписуйтесь на, мої, на мій канал Міша.